Поруч мене завжди колом ходила у блакитнім шовковому вбранням, у намисті з перлинами на шиї, що зв'язувала міцно руками, у косу думки стрічками вплітала, в очах писала бажання. І відверта була, і завзята, примхлива, часом навіть пихата, та завжди щира й сердечна, ба більшого варта. Розлучить уміла, зібратись докупи давала, в далекі простори манила і одразу ж просила: залишись коло хати. Поборотись з долею прагла, викликала себе на двобої, не боялася впасти додолу, піднімалася знову і знову, голос ніжний втрачала і кричала гучніше, виростала, мужніла, відкривала обличчя. І лиш страх один мала. Не захочуть пізнати, не захочуть літати. І та дівчина вкотре поруч мене ходила, і прекрасним ім'ям звали дівчину Мрія.